Добрий день, вітаю вас на каналі Клуб Рослин. Мене звати Павло, і сьогодні в нас огляд обвідного секатора від компанії Stocker під номером 342. Продається він ось в такій напіввідкритій упаковці, можна завжди взяти в руку і попробувати, яким чином він буде працювати. На упаковці подано деякі технічні характеристики секатора, тобто його довжина 21 см, вага 240 грам, і також вказано рекомендований діаметр обрізки цього секатора до 22 мм. Нагадую, усі підписники нашого каналу за промокодом 2021 отримують 5% знижку. Вкажіть цей код при оформленні замовлення або продиктуйте його по телефону менеджеру. Також не забудьте вказати ваше ім'я на YouTube. Тому підписуйтесь на наш канал, вмикайте дзвіночок та ставте лайк цьому відео. По своїй суті це є обвідний секатор, тобто в нього лезо є з правого боку, контрлезо або опорна губа з лівого боку, тобто призначений для роботи правшою. І сам по собі він є дуже схожий, тобто по суті це є копія Felco 11. Єдине, що Штокер не називається ніяким чином, що це є Felco, розміщує тут свій логотип, і він має досить суттєві певні спрощення в своїй конструкції, хоч візуально і нагадує Felco, тим не менше він суттєво дешевший і належить до напівпрофесійної лінійки. Незважаючи на те, що цей інструмент належить до напівпрофесійних, він має практично усі змінні деталі в наявності, і ми в тому числі в наявності маємо в себе на складі. Хоча руків'я виконані з алюмінію, ніякої пожиттєвої гарантії на це руків'я Штокер не дає, так як це робить Felco, тобто це зовсім не той алюміній, який використовується в секаторах Felco. Точно так само і ріжучі елементи є суттєво простіші, хоч вони конструктивно схожі, але простіші, тонші, ніж це є в оригінального Felco 11. Цей інструмент схожий на деякі підробки Felco 11 від деяких італійських або китайських виробників, але відрізняється він від них теж досить суттєво конструктивно, і при продавлюванні амортизатора в нього руків'я не сходяться. І з іншого боку, в тому числі амортизатори і оці опорні елементи є в наявності, їх можна поміняти. Фактично для всіх підробок або копій на Felco 11, які представлені на європейському і в тому числі на нашому ринку, змінних деталей, амортизаторів, ось цих от болтів всіх ви просто ніколи не знайдете. Оскільки елементи цього секатора частково зроблені в Тайвані, лезо і контрлезо виготовлено з сталі СК5, тобто це високовуглецева сталь, нормальна робоча сталь для ріжучого інструменту. Лезо і контрлезо виготовлено з цієї сталі, є фрезероване, темні елементи мають хімічне оксидування. Болти, вся фурнітура так само має хімічне оксидування. Руків'я, як я вже зазначав, виконане з алюмінію, але це не кований алюміній, це литий алюміній. На руків'ях нанесена оранжева ось така резинова фарба, це фірмовий колір штокера. Контрлезо має на собі приямок для очистки від бруду леза. Лезо в основі має ось такий паз для обкусування дротів. Пружина всього секатора хромована, вита аналогічна до пружин, які використовує Felco. Всередині секатора стоїть опора амортизатора пластикова і сам амортизатор.
Замочок схожий на замок, який використовує Felco з підпружиненою шайбою під цим болтом. Осьовий вузол так само має механізм цієї мікрометричної підстройки, такий самий, як і розробив і придумав Felco. Тобто і ніби цей інструмент схожий на інструменти від Felco, але якщо розібрати його, порівняти з оригіналом, є велика кількість відмінностей. І ще раз нагадую, цей інструмент належить до напівпрофесійних. Давайте візьмемо гілку і попробуємо обрізати її. Ось гілка десь порядка 12 мм. Він її обрізає цілком легко. В окремому ролику ми вам покажемо, як розібрати цей інструмент і як він виглядає всередині. Переглянувши його і переглянувши ролик з оригінальним Felco 11, ви побачите всі відмінності, які є між цими двома секаторами. Придбати секатор Stocker 342 ви можете в компанії Гарден Тулз Україна, яка є офіційним дистриб'ютором Stocker на території України. Також ви це можете зробити в мережі садових центрів «Клуб Рослин» і в нашому інтернет-магазині. Підписуйтесь на наш канал, ставте лайки та поширюйте це відео. Дякую вам за увагу.